І так, друзі, сьогодні хочу провести експеримент. Не знаю, чи вийде, чи не вийде, але побачимо, що з того вийде. Так, наливаю водички в один стакан і в другий стакан. Беру ось таку зеленьку, одну піпеточку сюди, одну піпеточку сюди. Зеленька нам більше не треба. Розколочую. Тепер ось це порошок компанії Amway. Беру ось отак ось і закидаю сюди. А це порошок звичайний, не буду казати марку, але звичайний. Ну, в мене в сухому виді не було, в мене в рідкому. Тому беру в рідкий. Рідкий беру повну ложку. І дивимося, що у нас виходить. У мене водичка холодна, але, може, треба було тепленьку водичку взяти, але зараз побачимо. Він іде порошком і ще не весь ось розтворився. Бачите, він розчиняється і робить свою дію. Просто в мене тут холодна вода. Якби була б гаряча, ця реакція, напевно, була б бистріша. А тепер дивіться, дівчата. Ви бачите це? Це порошок від компанії Amway. Ось такий ось порошок, тільки він в 3-кілограмовому пакуванні йде. Іде з ось такою мірною ложечкою, дивіться. Дивіться. Біла вода. А ось цей рідкий так і залишився. Скільки ось не колоти. Ви бачите це чудо? Дивіться, повністю біла.